Є питання до багатьох, і є перший, другий, третій рівень захисту, є різні об'єкти. Ви знаєте, що є такі об'єкти, які розміром як село. Так, тобто ви там особливо, якщо чесно, ніякі конструкції не побудуєте, їх треба захищати проти повітряної оборони, на мій погляд. Є велика кількість трансформаторів. З цієї точки зору вважаю, що підготовлена непогана програма, не буду казати скільки, але велика кількість трансформаторів. <clears throat> Це що стосується, ну, захисту, як ви сказали, піском, ну, десь є перший рівень, є габіони, безумовно, не можна все закрити бетоном. Але я не задоволений, наприклад, якщо ми візьмемо Київ, ну, вон вам є ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. То питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну, ми не можемо використовувати ракети «Patriot» проти дрону. Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Це ж комунальне підприємство Києва. Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна, вона одна у нас на всіх, і ми всі повинні вистояти, вийти, так, і, якщо чесно, треба ще й перемогти цього ворога. Тому, безумовно, я не буду зараз розходитись антикомпліментами до тих людей, які щось не зробили, щось не роблять, які в цілому не спроможні щось зробити. Ми будемо все робити. Ми будемо все робити, і там, де місцева влада не спроможна щось зробити, і там, де приватний сектор, до речі, є, і приватні відповідні станції, так, все одно ми все це повинні захищати. У нас одна країна, і люди всі живуть, і вони не звертають увагу, чия це станція, в чиїй вона власності. Неважливо на сьогодні. Важливо все це захистити. Там, де не захищено, відновлювати і захищати.